Привіт, потворні картини. Привіт, стіни. Не можу повірити, що все це моє. Привіт. Ви, ви хто? А, ні, я не. А, та хто ви всі такі? Ні, прошу, вибачте, я взагалі-то. Можете. Телевізор нічого не показує. Гей, не чіпай, це мой. Гей, ні, це моя книга. Я щойно купила, тому можеш. Гей, е, м. Це дуже дивно. Прошу, припиніть їсти мою їжу. Прошу, припиніть, бо я не думаю. О, серйозно? Просто прошу, припини діставати книги і. Я. Ви можете піти з мого дому?